Добрий день, студія. У нас сьогодні в ефірі Леон. Не так давно закрив на ньому позначки, є там парочка боїв прикольних. Як бачите, обладнання у нас два стаба івент. Катав раніше я з боновим стабілізатором, винтом і прицілом. Дуже бісила гармата, а от саме на цій збірці вона вже навіть трошки-трошки почала подобатись, тому що ви встигаєте досводитися на відстань в упорі, пікати, давати тички зі стабою. Просто кайф. По мапі у нас а, лінія мами геймера. Сетап, як бачите, не дуже такий приємний, тому що є бутилки по дві штуки в кожній команді. Трошки СТшечок насипало по чотири штуки, дві ЛТ, там, ну, сетап на ваших очах. Е, трошки мене бентежить наявність двох бабах, тому що танк зовсім картонний, танкує тільки в нього ось ця область маски. І доволі таки тяжко на ньому брались позначки, поки не переставив оборудку. Коли оборудку переставив, кайфанув. Трохи підлагує, як бачите. У нас чудова гра. Розлагалась. В принципі, нічого на момент цих лагів цікавого і не відбувалося. Пікає нас М шістдесят, на ходу даємо тичку, відбиваємо своєю грацією, харизмою і обонянням. Так, М шістдесят відкатує назад, можна було дочекатися секунди, зарядити останню тичку, але це не наш метод. Ми зараз світимо ДБВшку, яка стоїть тузиком, торгує. Закидуємо командирку М шістдесят, в принципі, окей. Даємо по сраці ДБВшки, вона у нас замітила, дивно чому. І стоїмо тут, намагаємося добрати М шістдесят. Знайшов, знаєте, цю точку G, в якої в мене вистачає кутів. Бачив, що ДБВ, ДБВ відкидешилась, я можу цілком спокійно вийти, дати їй пайку. Дали, в принципі, окей. І останнім снарядом добиваю ДБВшку. Цього робити, в принципі, пацики не потрібно. Але я бачив, що Леон тікає. Поки він доїде, в принципі, можна, можна буде тут і пожити, і дозарядитися. Як бачите, шість секунд до зарядки першого снаряду. Далі в нас снаряд заряджається ДПМний. Я вбив два танки. А тим часом СТБ і сто сорок продовжують стоять, ковирять в носі. Тикаю, щоб вони під'їхали. СТБ під'їжджає. Бачимо тут на мінімапі ЛТшечку, даємо тичечку з катком. Вона тепер без ремки. Якщо підловимо другий раз на каток, то є шанс її відправити до апостола Петра.
Нарешті під'їхав С Т Б від коматозу, від передозу алкоголю, точніше, трошки ще й відійшов сто сорок. Хотів Леону поламати праву ногу, як бачите, не вийшло. В піксель вицілював, також не вийшло. Бій, знаєте, сплошних неудач. Хочу дати одну тичку Леону, вицілюю правіше маски, закидую, бачу ще там бабаха в полі, але бентежить мене цей Леон. Раптом він буде пікати, можна дати йому ще одну тичку. По рахунку, як бачите, три чотири. Я не бачу цілком, що відбувається на тому фланзі, але враховуючи, що там поляк один стоїть в ямі, там не все так радужно. С Т два в нас в цьому бою ПТшечка. Слабо мені харкає, до речі, арта на чотириста п'ятдесят. Намагаюсь добрати леопарда першого. Снаряд цей не залітає, я ловлю лампу від ЛТшечки і, на жаль, не добиваю. Мантікора агресивно піджала тут вже всі позиції, світить. А я хочу бутилку по трасерам наказати. Кидаю один снаряд, ловлю лампу, кидаю другий снаряд, бутилка в ангарі. Небезпечний такий мув був пацики, враховуючи, що це бабаха світила мене. Е, можна було б добрати шотну бабаху, але дати тичку в бутилку, знаєте, пріоритетніше. Пострулькали, щось популькали, чотири тисячі дамаги нафармили і пора, пора бекатися на базу. До речі, як бачите, останній снаряд, він був останній у барабані, киде двадцять секунд, але мене це не лякає, тому що я знав, що буду зараз витягуватися на базу, як віддам барабан. І будемо намагатися сейвитися. Втратили ми вже половину Х П. Можна було б зіграти сейвовіше, але це просто був би А Ф К геймплей з ковирянням в носі, який вам продемонстрував і так без моєї участі С Т Б один і об'єкт сто сорок. Тут я не можу трошки, знаєте, прийняти рішення, яку позицію зайняти. ПТшечку закосплеїть з С Т два, чи може не косплеїть, а може поїхати десь в сейви на базу. І все ж таки думаю, та краще на базу, буду охороняти бутилок. Ну, жартую, просто щоб був перехресний вогонь. сто сорок падає нам на хвоста, як бачите. Центуріон Action X їде по полю, я беру правіше, щоб він мене не засвітив, щоб я уйшов в рельєфи. Поки я тут відвернувся, Центуріон Action X вже залишився з п'ятдесят Х П.
Дуже багато ХП в сімсот п'ять А. Ми віддали повністю лівий фланг. Е, Є Б Р не, не змусив себе довго чекати, він вже його, як бачите, активно віджимає, дає інфу, що там у нас тільки грильочок, в принципі. А ми стоїмо, ковиряємо в носі, намагаємося зачекати раш сімсот п'ятого. У нас є потужна П Т на С Т два, і в нас є наш не менш потужний барабан. От приблизно ефективність цього барабану, пацики, вона така ж, як і потужність С Т два в ролі ПТшечки. Даємо два снаряда ми в ЛТшечку, ПТшечка добиває. Так, і дивіться, поки ми тут розряджалися, тяжики прийняли рішення зарашить. Заряджаю в снарядик, кидаю в сімсот п'ятого. Не хотів тут віддавати останній, та й тим паче, як бачите, йох закатив. Стоїм, хрюкаєм, пердим. По ХП в нас, в принципі, все окей. Е, Думав зарядити снаряд, піймати сімсот п'ятого на каток. Як бачите, це була помилка з мого боку. Е, Те, що ми хотіли, не так воно і сталося, але, в принципі, один шот ми по сімсот п'ятому дали. Е, Виносить бика нам йох, ББшечкою в борт. В принципі, дефолт для Леона. Плекаю певні надії, що зараз повернеться гріль, і поки сімсот п'ятий в ямі, нам треба розмінятися з цим йохом і добрати його. І якщо не втрачу ХП, взагалі імба буде. ХП ми не втрачаємо. сімсот п'ятий в ямі, в принципі, окей. С Т два приймає рішення запушить свого візаві на тяжику. Він не світить, я розумію, що С Т два трошки в нас в пиві, тому що якщо не світився танчик там, де він світив, відповідно, він поїхав сюди, там би його я засвітив, або, відповідно, він тут. Добирають нарешті сімсот п'ять А, і ми в нашому пацючому стилі, пацючому геймплеї продовжуємо тут воювати з С Т Р В сто три Б. Так, вона довертає борт, до апостола Петра відправили, в принципі, окей. У нас п'ять фрагів, а ми блайндом забаранили бутилку, що не може не радувати. Баранить бутилок — це одне з найприємніших відчуттів в цій грі. По полю кате Леопард, ПТшечка наша потужна добиває, і на базі залишається лише у нас Т дев'яносто два, бутилочка по коням.
А такий швидкий бій отримався, напевно, запишу ще один, щоб там хоча б хвилин дванадцять був відосик. А бачили трасер, куди плювала арта, чи звідки плювала арта, я тут трошки не зрозумів. Блайндик, до речі, той, що ми останнім снарядом кидали в бутилку, як бачите, він зайшов. Точність нашої гри її милує, ми тим самим не добираємо воїна. Але, в принципі, бій на вісім позорних тисяч дамагу також непогано для цього танку. І давайте перейдемо до наступного вже відоса. Так, козаки, власне кажучи, наступний бій — це у нас мапа Редшер по тридцять тисяч хп на команду. По дві ЛТшечки, вистачає тяжиків. І ми на перших парах летимо просадить на підкатки тяжів з холма. Динаміка, в принципі, нам це дозволяє. Виставляємося ми на пагорб. В прицілі вже виходимо, як бачите, зацілюємо і кидаємо десь невідомо куди снарядики. Один кидаємо в борт поляку. Зацілюємо тут ще прокатик, може ще кому всадимо, і засвічується бабаха. Два шоти дали, небажана тичка від канопенера, ХП нам в цьому бою не завадили. І бачу, що тут така, знаєте, нормальна пачечка їде. І приймаю рішення трошки укрить фашаста п'ятдесят п'ятого, тому, тому що він не на ПТшних канонах, так сказати, стоїть. Без кущиків. Маскуємо фошика, паркуємося біля нього. Поляченко наш, як бачите, втрачає трошки ХП. Ми ставимо на каток об'єкта двісті шістдесят, на жаль, в нього була ремка в цей момент. Ми заряджаємося, дивимося, як мансує тут Поляченко. Дуже, до речі, так, токсична оця позиція, пацики, прям мерзость. Тим паче, як бачите, тут ще стоять дві ПТшечки зі мною, взагалі не дозволяє ця позиція грати з ось цієї сторони. Тут не дозволяє вона випікувати активно. А боком катить двісті шістдесятий, думав, що це була помилка, що його пробили. Але, сподіваюсь, він навчився більш так не робить, тому що бабаха Міха сімсот сімдесят сім дві тисячі шістнадцять воїн відправив його в ангар. Тепер у нас такий квест намічається пострулькать по ЛТ на п'ятсот плюс метрів. Для Леона це задача з зірочкою.
У нас взагалі ніхто не забрав мід, дуже дивно. Дивна розкатка, але Арандо у нас і так хворий. Прикладіть, будь ласка, до нього хто-небудь подорожник. Ну от сімсот вісімдесят п'ять ВЗ п'ять А, дивіться, яка позиція класна. Хотів дати йому барабан, але знищить ЛТ важливіше, тому оверпікав в Мантікору, дав їй тичку, відсвічуюсь, щоб не піймати від СС, від М шістдесят, які ще не світилися. Стерве навряд чи буде там, знаєте, на четвертій лінії грати. Ну, певна тичка, не, не треба було її кидати, тим паче дав по собі інфу, що я знову на цій позиції. І що нам треба тепер зробити? Ой, поки думав, під'їхав до камня, і наша ПТшечка ВЗ п'ять А. Це, напевно, знаєте, С Т два з попереднього бою пересів на Вазіка. І продовжує гнути свою лінію. Мантікора, як бачите, світить, щось нам намагається. Тепер бачимо ще в замку засвітилися всі танки, які не світились до цього. І в нас, в принципі, є інфа по всій мапі. Намагаюсь тут, знаєте, засапортить Мантікору, але вона нічого не світить поки що. По воді рашить фошик. Потужна ПТшечка отримує від нас снаряд на чотириста п'ятдесят. Дуже ризиковано виходить тут зліва від камня, тому що мені може присадити бабаха. І хотів кинути ще останній снаряд, але не хотів вже виходить занадто вліво. У нас заряджається снаряд. Кидаємо тичку в Мантікору, залишаємо її з двісті вісімдесят хп. Наш Васік п'ять А, як бачимо, дихає з, з останніх сил на А-лінії, на першій лінії точніше. І ми намагаємося йому засапортити. Давайте режим форсаж підрубимо. Тому що я бачу, у нас тут залишилось всього-навсього два тяжика на фланзі. В один момент мужчини просто нажмуть W і знищать їх. По полю кате С Т Р В сто три, але Мантікора пострілом її лякає, на жаль. Так би могли б забаранити її. Сводимося в борт, кидаємо триста тридцять сюди. М шістдесят мансує за каміннями, і нам треба його випушити, щоб закрити хоча б один напрямок, пацики. Тому що якщо ми зараз всремо дев'яту лінію, першу лінію, у нас просто розфармлять з усіх сторін, і в нас не буде шансу навіть накидати якихось там позорних е, певну кількість дамагу, давайте так, тому що ви там казали, що не любите спойлери.
Невдалий розмін, поясню чому, тому що М шістдесят в сейвах. Я поки під'їду, він вже встигне дозарядитися, а перевага в мене саме була в барабані. Я на підкаті отримав одну тичку, отримав другу тичку, і зараз ще в упорі отримую тичку. Залишаюсь повністю шотним. Але цей мув потрібен був пацики, тому що М шістдесят нікуди б не поїхав, якби, <clears throat> якби він <clears throat> перманентно світився від нашої мантікори, яка стояла тут або тут. Давайте режим форсажика. Мантікора світить мід. Я такий, в принципі, окей. Але ловлю лампу. Жива ще бутилка, трошки мені тут лячно. Мантікора інша бекається назад. Незрозумілий взагалі мув, тому що в нас тут <clears throat> світить внизу одна мантікора, він переїхав на мід, і такий, в принципі, окей, це вже краще. Заходимося в бабаху, кидаємо один шот. <clears throat> Думаю, що вона помре вже своєю смертю. Бортом кате інша бабаха, кидаємо блайнд. Він, як бачите, не заходить. Мантікора отримує по соплям. Просаджуємо ФВ сто вісімдесят три по максимуму, просто набиваємо дамажку, тому що я розумію, цей бій ми вже не виграємо. В живих тільки я, бабаха і мантікора. У нас віджата повністю вся карта, в них жива ЛТ. Дуже важко буде тут щось придумати, щось такого заумного. Я просто їду вже набивати дамаг. Тим паче, як бачите, тяжики внизу пішли в раш. У нас в живих мантікора, точніше не в нас, в ворогів. А ми намагаємося зачекати тут бабах оцих самих двох штук, які ще не світились. п'ять тисяч хп у супротивника і в нас тисяча триста з урахуванням того, що я шотний. Кидаю тичку в бабаху, летить десь взагалі вліво. І приймаю рішення просто як криса забитися в кущі, в надії, що на мене хтось покатить, якийсь, знаєте, мобільний тяжик чи ЛТшечка. Стоїмо в кущі, зацілюємо двісті метрів. Ми не засвітились після пострілу, в принципі, очікувано, тому що швидкість польоту снаряду в нас це дозволяє. І ще тут під'їжджає бабашенька, чекаю, поки зблизиться відстань до того моменту, коли вона буде кратна шести. Швидкість польоту у нас тисяча шістсот, ділимо на шість, там плюс-мінус двісті п'ятдесят метрів у нас є для безпечного, так сказати, відстрілу шотних супротивників. І просто мчу тепер на мід, сподіваючись, що вони з'їдуть. І викидаю з голови, що в нас в бою ПТшечка є, пацики. ПТшечка на китайському важкому танку. І тим самим мене відправляють до апостола Петра. Ось такий бій, по-своєму прикольний. вісім позорних тисяч дамагу. Дякую, що дивились. З вами був ZeeGrain. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемось в нових відео.